Буття, глава п'ята. Ось родовід Адама. Коли Бог створив людину, за подобою Божою створив її, чоловіка і жінку створив їх, і благословив їх, і нарік ім'я їм. Людина в день створення їх, Адам жив сто тридцять — двісті тридцять років, і породив сина за подобою своєю, і за образом своїм, і нарік йому ім'я Сиф. Днів Адама після народження ним Сифа було вісімсот — сімсот років, і породив він синів і дочок. Усіх же днів життя Адамового було дев'ятсот тридцять років, і він помер. Сиф жив сто п'ять — двісті п'ять років, і породив Єноса. Після народження Єноса Сиф жив вісімсот сім — сімсот сім років, і породив синів і дочок. Усіх же днів Сифових було дев'ятсот дванадцять років, і він помер. Єнос жив дев'яносто — сто дев'яносто років і породив Каїнана. Після народження Каїнана Єнос жив вісімсот п'ятнадцять — сімсот п'ятнадцять років і породив синів і дочок. Усіх же днів Єноса було дев'ятсот п'ять років, і він помер. Каїнан жив сімдесят — сто сімдесят років і породив Малелеїла. Після народження Малелеїла Каїнан жив вісімсот сорок — сімсот сорок років і породив синів і дочок. Усіх же днів Каїнана було дев'ятсот десять років, і він помер. Малелеїл жив шістдесят п'ять — сто шістдесят п'ять років і родив Яреда. Після народження Яреда Малелеїл жив вісімсот тридцять — сімсот тридцять років і породив синів і дочок. Усіх же днів Малелеїла було вісімсот дев'яносто п'ять років, і він помер. Яред жив сто шістдесят два роки і породив Єноха. Після народження Єноха Яред жив вісімсот років і породив синів і дочок. Усіх же днів Яреда було дев'ятсот шістдесят два роки, і він помер. Єнох жив шістдесят п'ять — сто шістдесят п'ять років і породив Мафусала. І ходив Єнох перед Богом після народження Мафусала триста — двісті років і породив синів і дочок. Усіх же днів Єноха було триста шістдесят п'ять років. І ходив Єнох перед Богом, і не стало його, тому що Бог узяв його. Мафусал жив сто вісімдесят сім років і породив Ламеха.
Після народження Ламеха Мафусал жив сімсот вісімдесят два роки і народив синів і дочок. Усіх же днів Мафусала було дев'ятсот шістдесят дев'ять років, і він помер. Ламех жив сто вісімдесят два сто вісімдесят вісім років і породив сина, і дав йому ім'я Ной, сказавши: він утішить нас у ділах наших і у праці рук наших при оброблянні землі, яку прокляв Господь Бог. І жив Ламех після народження Ноя п'ятсот дев'яносто п'ять п'ятсот шістдесят п'ять років і породив синів і дочок. Усіх же днів Ламеха було сімсот сімдесят сім сімсот п'ятдесят три років, і він помер. Ною було п'ятсот років, і породив Ной трьох синів – Сима, Хама і Яфета.